Хочу поділитися планами на серпень місяць, бо у зв'язку з тим, що нас підтримали сухим кормом для собак, ми повністю забезпечені їжею для собак, у нас звільнився бюджет для того, аби зробити такий собі косметичний ремонт в кімнатах, де живуть наші котики. От вони за мною. Це одна з кімнат. Два роки тому ми пофарбували тут стіни, аби трошечки освіжити ці кімнати, але вже майже два з половиною роки пройшли. Кімнати потребують знов такого собі оновлення, пофарбувати стіни, зробити нову стелю, замінити лампи, зробити їх більш свіжими, новими. Все для того, аби, по-перше, котикам було комфортно. По-друге, аби люди приїжджали і бачили, що наші тварини не живуть в занедбаних кімнатах, в занедбаному притулку. Ми щомісяця щось намагаємось ремонтувати, покращувати. Тому серпень – це час для покращення життєвих умов, умов наших котиків. На жаль, зробити або дозволити собі капітальний ремонт кімнат ми не можемо, по прорахункам, які нам робили, це надзвичайно дорого, аби все закрити повністю плиткою, як воно повинно бути. Але й залишати от в такому стані теж не хочу. Тому в серпні, сподіваюсь, нам вдасться зробити мінімальний ремонт в цих кімнатах. Будемо вам звітувати фото, відео, рахунками, щоб ви теж розуміли, куди йде ваша допомога. Тому не факт, що нам вистачить <laughs> зекономлених грошей на це, але будемо робити все, аби довести цю справу до кінця. Якщо хтось хоче долучитися і закрити там, наприклад, закупити фарбу або ще якісь матеріали, які нам можуть знадобитися, то, будь ласка, пишіть, будемо давати вам прямі рахунки, щоб ви напряму сплачували постачальникам. І сподіваюся, що всім сподобається результат. А наші котики, наші котики теж будуть задоволені, будуть жити в більш нових сучасних кімнатах. Будемо спостерігати разом.